Розвиток технологій, інноваційного мислення та потреби сучасного ринку праці в контексті STEM освіти. Такі питання обговорювали сьогодні криворізькі освітяни на зустрічі, організованій представниками Дніпровської академії неперервної освіти. Топ-тема – стратегічне планування.
Тут зібралися керівники, і вони, звичайно, мають чітко знати, яка їх мета, чому вони для себе саме STEM освіту обирають, чого вони хочуть досягнути у короткій перспективі за рік та за 5 років, що їх сьогодні турбує, якою є STEM освіта у війні, що взагалі дозволяє їй ставати більш популярною, ну і як створити, мабуть, модель закладу, який є інноваційним, розвивається.
Чимало криворізьких навчальних закладів займаються впровадженням системи STEM освіти тривалий час. Педагоги підкреслюють, війна видозмінила, але не зупинила цей процес.
Наш заклад освіти працює в напрямку STEM вже дев'ятий рік, і сьогоднішній захід допоможе нам сформувати подальшу стратегію свого розвитку, тому що на сьогоднішній день STEM-освіта – це дуже сучасний напрямок формування молоді, тому що залучає їх до практичної діяльності, на відміну від того, що на уроках вони більше займаються опануванням теоретичних якихось положень і понять.
STEM розшифровується як наука, інженерія, математика. І саме таке поєднання дозволяє вивчати предмети природничо-математичного циклу в досить цікавому інтегрованому ресурсі. Саме в закладах зараз ведеться з цього робота, ведеться робота в державі з саме інтеграції предметів між собою, тому що сучасні діти потребують саме вже інтегрованого підходу і цілісного розуміння тих процесів фізичних, природних, які відбуваються в світі, і відповідних інженерних рішень.
Зустріч освітян відбулася на базі одного з великих промислових підприємств міста. Його представники зазначають, розвиток STEM освіти для них приносить лише плюси.
STEM-освіта, вона важлива, тому що нам необхідна буде молодь, яка буде відбудовувати країну. Нам необхідні будуть фахівці. І не колись там через 10-15 років, а нам будуть необхідні фахівці вже зараз. І класно, якщо зі школи вони будуть розуміти, що це за професія, що таке металургія, що таке гірництво, які технології є.
Як зазначалося на зустрічі, Кривий Ріг продовжує посідати лідируючі позиції в області за показниками розвитку STEM освіти. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.